Наука.
Дослідження показують, що існує сильна взаємозалежність між нездоровим харчуванням та слабким інтересом підлітків до фітнесу з одного боку і хронічними захворюваннями, як от гіпертонія, серцево-судинні захворювання, діабет у дорослому віці з другого. Європейська космічна агенція, НАСА та ще п'ять космічних агентств спільно з педагогами з усього світу запустили проект, спрямований на те, аби сприяти регулярним фізичним вправам і здоровому харчуванню серед молоді.
Il problema principale dello spazio è la quasi assenza di gravità.
Основна проблема в космосі – це майже цілковита відсутність гравітації, що призводить до атрофії м'язів і втрати кісткової маси.
I muscoli si atrofizzano e le ossa perdono aderenza, si ha l'osteoporosi anche in persone giovani, per esempio come noi.
Це остеопороз, який може заторкнути навіть молодих людей, таких як ми.
Allora gli astronauti sono costretti a fare, in orbita, oltre due ore e mezza di esercizi ginnici al giorno per sostenere i muscoli e lo scheletro.
Тому астронавти на орбіті мають по дві години на день виконувати вправи, аби зміцнити м'язи і скелет. Очевидно, вони повинні робити такі самі вправи також перед стартом і після закінчення місії з метою реабілітаційної терапії.
Ovviamente devono fare la stessa attività fisica prima, in preparazione al lancio, e poi dopo come fisioterapia riabilitativa.
Ми перебуваємо в Туринському планетарії, Північна Італія. Студенти-учасники проекту імітують види діяльності, що її астронавти виконують на різних етапах польоту.
Con questo, con questo oggetto si può simulare il salto sulla Luna.
З цією метою ми можемо імітувати, наприклад, стрибки на місяці. Без гравітації ми стрибаємо дуже високо.
Si salta altissimo e senza che ci sia la forza di gravità.
Один з найпопулярніших видів фізичної активності тут – стрибки на місяці, на спеціальному візку, який імітує мікрогравітацію на місячній поверхні. Ідея проекту полягає в тому, аби, використовуючи захоплення підлітків космічними польотами, допомогти їм змінити сидячий і нездоровий спосіб життя на активний. Проект «Місія Х» працює в дванадцяти країнах – Італії, Іспанії, Німеччині, Франції, Великій Британії, Нідерландах, Австрії, Чехії, Бельгії, США, Колумбії та Японії. В ньому вже взяли участь понад чотири тисячі студентів. Після успішних проб цього року «Місія Х» має стати трирічним проектом, який охопить двадцять тисяч студентів з багатьох інших країн.